2 квітня, мої вам вітання, друзі, колеги. Сьогодні ми виявили на полі, зайшли кроти. Таке буває. Тим паче. Чуєш, так може він вийшов. Диви, він через це поле пройшов та й вийшов.
Як сюди ж вигнав. Тут калюжа, отам
Макс, оце він і йшов. Ось. Не знаю, ви... А ну дивимося. Ну це старі точно. Видивився, як ловлять крота за допомогою банки. Не знаю, наскільки це дієво. Зараз попробуємо.
Так це старе. Диви, далеко він не мог так далеко.
Ні, це не... Пішли, отам закопаємо одну.
Ну, ти так глянь.
Взяли ми дві банки. Бачу, треба було більше брати, бо з другого кінця поля теж крот заліз. Так, ось. А тут такий кротяка, що, мабуть, і в банку не влізе. Щось страшне. Так, на сьогодні ще таких позитивних температур немає, поле чисте. Бур'янів взагалі нема. Що ж, таке враження, що тут не крот, а цілий кабан рився. Ніфіга собі. Чуєш, якесь воно громадне, Макс. Ну давай одну банку тут поставимо. Може він вже і втік.
Може. Розвернувся, пішов, то он свіже наче.
Розвернувся. Ну, вон. Давай тоді тут поки не будемо, спостерігаємо. Да, ото свіже. Па, не будемо його чіпати, хай собі живе.
Ладно, поїхали.
Макс, порозгортай оці, щоб їх не видно було. Давай я.
Порозгортали, даби бачити, де свіжі з'являються. Ну і в подальшому, щоб не створювало проблем. Йдемо, дивимося туди. Фух, аж запихався. Так. Странний якийсь крот. Дивіться. Від посадки тут відстань немала. Перша ямка. Потім через кожні 1,5 метра пішли, пішли. Потім на центрі поля зупинився, перебіг метрів 30. Прорив ще таку череду, може лунок 20. Потім знову метрів 30 і по ходу пішов туди на низину. Ну, хай собі йде. Так. Щоб не створювали ці бугорки якихось проблем, ми їх злегка розкидали. Йдемо на ту сторону, там ще зайшов один. До речі, помітили, що з переходом на прямі посіви, хоч і черв'яків стало, ну, звісно, значно більше, але ці поля якось значно менше стали приваблювати крота. Можливо, плотність ґрунту або ще щось змушує його обходити. І здебільшого вони з'являються там, де хоча б якесь колупання ґрунту ведеться. Ну, вон, дивимося через балочку. Там все в кротових ямках, там дисковка була. Вон там, далі. Все в ямках. І, до речі, це поле, коли оброблялось, воно постійно було в отаких кротовинах. Ну, а на сьогодні це є рідкість. Така прям за стільки, за 7 років оце вперше, що ми побачили крота на полі. А то було тричі на сезон ганяли їх. Ну, тоді використовували метод: відкопав, сквозняку йому дав, і він лякався і тікав. Ніколи його не бачили вживу. А так цікаво ж його хоч побачити, яке воно насправді. Вбивати його, звісно, ніхто не буде. Хочеться його побачити, який він з себе. Так, ну, йдемо на другий кінець, там з балочки спроба проникнення є. Так, а тут свіжачок. Ну, досвідчені кротолови казали так. Треба заходити по ходу, обходити з лівої сторони, не переступати ходи і по кругу обтикувати щупом, ну, чимось гостреньким, оцю крайню свіжу дірку. Потім в дірки, де провалився щуп, розривати і чекати, поки він не вискочить. І лопаткою перегородити ход.
Ну, не знаю, ми так робили не раз. Щось воно не дуже і спрацьовувало. Так, ми його ніколи не бачили. Ну дивись, це свіженький же, да? Чуєш, а може ото свіженький?
Сейчас подивимось.
Таке, як він прибіг, почав рити і вирішив все-таки піти десь в сторону. Мені таке, як оце свіжіше.
Не, а вони однодневки всі.
За один день деякий активний.
Однодневки все.
А мені оце наче оце взагалі свіжачок.
Хоча ото он свіже вроде. Оце свіже, да.
Ось. Ось де він.
Воно ще толком не всохло.
Чуєш?
Він уходить.
Йому щось не подобається.
Він уходить, па.
Не будемо її ловити. Коротше, колеги, не побачимо ми його вживу, не будемо його чіпати, хай собі живе.
Хай гунькає.
Що?
Ну оце ось нарито свіже.
Ні, па, он.
Ні-ні, ось свіже, па. Ще не висохло даже.
Так а вдруг він поверне сюди.
Ну, пап, ушов.
Ну, бачиш, щось йому не сподобалось. Ну дивись, він вибіг на поле, явно вибіг. Метрів 15. Забурився і вирішив тікати.
Черв'яки побили і вернувся.
Може, черві у нас якісь, дуже їх багато. Він об'ївся, його пронесло, він думає, та ну його нахрен. А де ти качана вже знайшов?
А от там не убрано участочок.
Це новий урожай вже.
Не убрано.
А, кусочок не захватили на межі.
А, ви так комбайн не захватив.
А.
Два, три. Раз, два, три.
Ну, вони щось не дуже. Це там, де розвернулись по нашому ділянці, да?
Ага. 12, 13. 16 рядов. Ну така суха вроді, треба подивитися, яка волога, інтересно.
Ну, от бачите.
Зачем ти це?
Нащо за ті
Так що не будете, ні?
метри платити? Так.
Розвертайся, пішли.
Все, розгортаю, що, фальш-старт. Не побачимо ми крота.